Так, друзья, всім привіт, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 1 квітня 2024 року, 9 годин ранку. В общем, сьогодні видвигаюся на свій гектарчик пшенички внести сівалочкою 200 кілограмчиків карбаміда. Їхати 22 кілометра, так що потихенечку, часа за півтора. Не спіша доїду. Вчора теж там вносив людям трошки городики. Карбамідик. Даже, ой, по чуть-чуть пооставалося даже. Такий це у нас виходить черкаський. Ну от, зрівнять черкаський, і я вам покажу, який він там у мене, азербайджанський чи узбекистанський. Цей, бачите, він, ну, якась стекловідність у нього є. А той, ну, фракція там більша. І він такий, ну, скажімо, непрозрачний, білий такий, ну, як селітра. Так. Ну що, друзі, будемо, наверное, заводитися та видвигатися. Водичку провірив, масличко провірив. Ось будемо запускати Горинича. Массу клац. Сцепление. І от винта. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Друзья, їду я понад трасою Дніпро, Кривий Ріг. Все, дивіться. Обочина. Вся біла, від пакетів, бутилок. Ну, красота яка. І оце, друзі, це той народ, що кричить по всіх телевізорах і радіо: ми найкраща нація, європейська нація. Ну, я не знаю. Я в Європі не був. Може, там ще хуже. Може, ми в цьому отношении ще й лучше. А ну, напишіть, хто був в Європі. Може, дійсно там ще хуже.
Воно, красота. У мене поки все. Так, друзі, ну що, доїхали. Ну, в общем, дивлюся, ефектик от селітерки. Класний. Зелененький цвіт, насищений. Ой, а бур'яну скільки полізло, дивіться. Це я напомню, тут ми 20 лютого з жіночкою розкидали селітру вручну, а тоді зробили ще ротаціонкою. Так. Ну, по крайней мере, мені подобається. Ну і видно, звісно, вручну є вручну. Там жовтіше, там зеленіше. Ну, я скажу так, як на ручну підкормку, це ідеально. Ну, а зараз ми засипали вже карбамід. Зараз підемо. Ну, а ось, дивіться, є різниця, є. Тут така жовтенька. Ну і тут сразу контраст. Ну, в общем, я ж кажу, ще 200 кг зараз шибанем сюди карбаміда. І на цьому буде все. Побризкуємо бур'яни через время. Хай падалиця соняшника посходить. І я думаю, з пшеницею на цей год до уборки ми розпрощаємося. Так, ну, група поддержки, друзья, Горинич. Сейчас я вам для сравнения покажу карбамид. Тут я вам показував черкаський. А це якийсь чи азербайджанський, чи узбекський, чи казахстанський. Короче, хрен його знає. Якісь змітки в мішках зашиті були. Ось, бачите, який. Зовсім непрозрачний. Та будемо надіятися, ефект буде. Так що все, починаємо вносити.
Ну що, друзі, 200 кг на гектарчик лягло. Земелька ще сиренька. Ну, койде, звісно, є за колесами зверху. Ну, а так, в основному, все лягло туди, куди треба. Так, друзі, ну отака ось роботка на сьогодні трапилася. Тепер хай вона трошки одійде. Я ж кажу, бур'янці трошки піднімуться, падалиця соняшника, і днів через десяток десь по гербіциду її. Та і все. Друзі, я думаю, 3 тони на семена тут з цього гектарчика по-любому буде. Днів через 10 треба вже перву культивацію проводити під соняшник. Вітерець піднявся. Вибачте, якщо задуває. Горинич справився.
Все по ділу. Одне тільки трошки спортило настроєння. Бачите, диск загубився десь від сошника. Ну нічого. Є у мене такий друг Сережка. Він мені позичить. Ну, а так все норм. Все тоді, друзі. Поїхав я на стойло. Всім пока, крепкого здоров'я, главное мирного неба. І до наступних відео.